Проведемо налаштування інтеграції телефонії UniTalk та CRM РемОнлайн. Для цього в особистому кабінеті UniTalk в розділі «Інтеграції» знаходимо РемОнлайн. Тут нам потрібно вказати API-ключ нашої CRM-системи. Щоб його отримати, переходимо до CRM, Налаштування, розділ API та копіюємо наш API-ключ. Натискаємо «Підключити». З'єднання з нашою CRM встановлено, і ми можемо провести налаштування інтеграції. Вмикаємо її, вказуємо, чи потрібно створювати сутності під час вихідних дзвінків, а також обираємо «Створювати контакти та замовлення» чи «Контакти та звернення». Обираємо загальні параметри наших сутностей та можемо налаштувати графік відповідальних за замовчуванням за пропущені виклики для кожного дня тижня. Для того, щоб інформація про дзвінки коректно передавалася до CRM, необхідно вказати внутрішні номери співробітників. Переглянути їх можна в розділі «Моніторинг користувачів». Збережемо налаштування та перейдемо до налаштувань у CRM-системі. Перейдемо до розділу «Налаштування», «Загальні» та вкажемо, чи потрібно створювати автоматично завдання для пропущених вхідних дзвінків. Обираємо виконавця за замовчуванням для цих завдань, а також можемо вказати, чи потрібно створювати завдання у замовленні, якщо клієнт має незакрите замовлення, або у зверненні, якщо клієнт має незакрите звернення. Та збережемо ці налаштування. При отриманні вхідного дзвінка ми бачимо у SIP-клієнті ім'я нашого контакту. Для здійснення вихідного дзвінка до контакту натискаємо на значок біля номеру контакту та «Зателефонувати». Номер контакту передається нам до SIP-клієнту, і ми можемо викликати його. Поглянемо на наші замовлення. Бачимо, що було створене автоматичне замовлення згідно дзвінка контакту та можемо заповнити його. Також бачимо нотатку, яка передалася при дзвінку контакту. Ми бачимо час дзвінку, який користувач прийняв його дзвінок, а також можемо завантажити аудіорозмови за посиланням. На цьому налаштування інтеграції завершено.